Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про церковні заповіді. Перша церковна заповідь – установлені свята святкувати. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Ігор, розкажіть, будь ласка, нам про першу церковну заповідь – установлені свята святкувати. Як правильно дотримуватися, чи це обов'язково дотримуватися цієї заповіді, і як важливо для людини дотримуватися цієї заповіді? Розкажіть нам, будь ласка.
Установлені свята святкувати. Ну, я би хотів спочатку сказати, що свята встановлені не для Бога, а встановлені для нас. Щоб ми пам'ятали про Бога, щоб ми пам'ятали про спасіння, щоб ми пам'ятали, хто дав нам то спасіння, і про тих людей, котрі своїм життям прославили Бога тут на землі, а Господь тоді взяв їх до неба. Я маю на увазі святих. І, відповідно, тому оця заповідь говорить, щоб ми святкували свята, установлені церквою. Свята в нас є такі. Це є Господні свята на честь Господа нашого Ісуса Христа. Богородичні свята на честь Богородиці. І свята святих, тобто тих людей, котрі прославили Бога своїм життям. Ну, ми знаємо святих, наприклад, там, як Іван Хреститель, там, святий Димитрій, Петро і Павло апостоли, правда, і інші святі. Та одні свята святкуються в той самий день, коли про святих я маю на увазі, а інші свята можна переносити на неділю. Там вже як церква встановила, не будемо то все перераховувати сьогодні. І так само святим днем є неділя. Тобто всі неділі на протязі року є обов'язок людини та теж ходити і віддавати честь і шану Богові. Та неділя, щоб ми знали, вона, ми кожну неділю згадуємо Воскресіння. Воскресіння. Тому то є велике свято. Тобто не тільки один, кажуть не раз, а на Пасху пішов і на Різдво, і все. Пасха згадується кожної неділі ще.
І оце є ота суть. Каже, а нащо мені йти в неділю? Та ж неділю найголовніше згадується Воскресіння Господа. А каже апостол Павло, що як Христос не воскрес, то даремна віра наша. То як ти в Воскресіння віруєш, а кожну неділю не ходиш, то що? То вже цілий рік не віруєш, тільки на саме Воскресіння. Тобто щось тут не в'яжеться. Тому якраз оті речі належать до першої заповіді. І ще раз скажу, що нам то треба, щоб ми не забули. Щоб ми не забули Бога, щоб ми не забули про наше спасіння, щоб ми не забули, що були люди, котрі прославили Бога, і ми можемо бути одними з них. Це була перша церковна заповідь. Друга це в неділі і свята вислухати службу Божу. Так, ну, вона поєднується з першою, та що найголовніше це є піти і вислухати службу Божу, тому що служба Божа, на кожній службі Божій Ісус Христос себе приносив в жертву. За нас, за весь світ, та, за кожного з нас. І святий отець Піо казав, ми можемо не відчувати навіть в церкві нічого, та, але Господь діє на нас в церкві, в храмі. Та, ми користаємо. Нам можемо нічого не відчувати, але Бог через нас діє. Колись, може, прийде час, і ми то відчуємо. Та. Ось, десь так. І тому церква зобов'язує, та. І тому є під важким гріхом, коли каже, я не маю гріхів, а ти в церкві був? Ні, не був. Маєш. Вже один маєш. Скільки разів не був в церкві? Неділю? І в свято стільки вже маєш, то тяжкий гріх. Рахується, що не бути то є тяжкий гріх. Та. Тобто, якщо ти пропустив чи пропустила вже кілька службів Божих, то вже обов'язково треба йти сповідатися, та, бо зараз церква заохочує якнайчастіше приймати святе причастя, але якщо ти вже маєш тяжкий гріх, вже піди посповідайся, що ти пропустив недільну службу Божу, то вже тоді до... Священник не може проконтролювати, людина сама повинна контролювати. Дякую.
Дякую вам за таке хороше трактування в неділю і свята відвідати службу Божу. Ми тепер будемо знати, що не відвідуючи храм Божий в неділю, це є дуже тяжкий гріх і потрібно йти до сповіді. Дякую.